Я.
Коли в
Що?
Коли в Толгіа.
Ой, бля. Страшно мені.
Пиздец, страшно, ебануться як страшно.
Як тільки, так
Чого?
О, і Лола воскрес. Hello.
О, подожди, я не бачу, хто це.
Коли
Привіт. О, Сатанич, привіт.
Треба. Ну, плакай.
Подожди, щас я.
Чорт.
Чорт.
Звичайний.
Чорт звичайний, поняв. А, блядь, щас я, короче, начав. Я не дивився відосики, я не слухав, що там Фрід, блядь, мені писав.
Мене не поламали,
Я заснув.
Я щас, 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 щас.
Так що можу собі дозволити.
Так.
Що ти тут бігаєш туди-сюди?
Поделиться, копировать, так.
Я ходжу дрочити, мені можна.
Ссылку на стрим. Что, блядь?
Я теж не роблю.
Кого нахуй?
От і все.
OnlyFans. Відкриваю.
Да. Ти там що сказав, в тебе якісь драми, а в мене немає ніяких драм.
У тебе все хорошо.
П'ю антидепресантики.
А чо за хуйня?
Ми розібралися з
300 міліграмчиків.
Які п'єш? Що п'єш?
Що ти там якийсь бупринол чи щось таке?
А чуєш, Фрід? Фрід.
Окей, розібралися, тепер дух. Ти від нього п'єш, я так розумію, амфетамінові місце таблетки. Антидепресанти, що, від чого? Що тобі писав? Тривожний розлад, депресію, пар.
Ну, достатньо всього. Там комплектик такий, що. Вау.
Якщо.
Ну, вообще, ця шняга изначально антидепресанти оці. Він прописував, типа, от рду, но я йому ще пожалувався на депресняк жорсткий і все обговорили, він каже, та вообще ідеально тобі підходять.
Та ебать. А чо за хуйня?
І реально підійшли вообще кайфарики.
А, ну радий за тебе, якщо тобі допомагає. Що там по побочкам?
Да. Ну, перші 2,5 неділі в мене жесточайше боліла башка, накривало ще сильніше.
А ти, Фрід, ти тут? Блять.
І, ну, короче, було все прям максимально херово. Ну, а сейчас, от це третя неділя сейчас. Чуть. А, или четверта. Ладно, я склерозний. Вроде третя неділя, типа, заканчивается.
Та ебать, а чо в мене? Алло, Фрід, ти тут? А де Фрід?
Ну, вроде.
Фрід вийшов. Фрід вийшов.
Блять.
Короче, сейчас осталась тільки одна побочка.
У мене якогось хуя у VR OBS транслюється, блять, якого хера?
Живіт часто болить.
А, ну, головне, щоб менталка хороша була.
Ага. Я дальше. Пошли, пошли.
А чо в мене в VR, блядь, OBS транслюється? Що за хуйня?
Бляха. Я його аж сюди чую, а значить, і він мене чує.
Я можу нахуй сібатись.
Не надо.
Та єбаний рот.
Ну за ким?
Алло, мене видно, мене чути? Чути, видно, видно, видно трансляцію. А трансляцію. Мене чути? Чути, видно, видно, видно трансляцію. Да? Есть трансляция.
Тебе чути,
О, заебись! Все, я сейчас. Есть трансляция. О, заебись! Все, я сейчас.
Він просто в телевізорі.
Бентежно.
What the fuck, amigo? What the fuck, amigo? Що відбувається?
Це Лоа буде мішати собі якусь хрінь.
Бомбу. Я знаю, що це.
Да.
Я знаю, що це.
Ти помреш, остановись.
Чому не чути нахуй десь? Чому не чути нахуй десь? Чому не чути нахуй десь?
А зараз не чути. А зараз не чути.
Дуже сильно лагає.
Якщо ти пробуєш з нами поговорити, сука, тебе не чути, Лоа, блядь.
Тебе не чуть.
Проте нас чути через тебе, кстати. Нас чути через тебе, кстати.
Тебе не чуть.
Проте нас чути через тебе, кстати.
Піздець.
Господи, який у мене голос калічний, звір. Господи, який у мене голос.
Не чути тебе до сих пір не чути.
Який у мене голос калічний.
Пір не чути. Не чути тебе до сих
Клятий Лоа. Клятий Лоа.
Господи, це вже я в який раз воно відбувається.
Я знаю, це страшно.
Ой, крінж.
Коли свій голос чуєш. Я знаю, так нормально. Так нормально.
Рахіття.
Так, я не поняв нахуй. А ну, об'ясніть мені, пожалуйста, мене не чути, да?
Тепер тебе чути.
Ну, бо я надів окуляри. А як же ж мені налаштувати?
Да, того, що в тебе мікрофон з окулярів, собственно, включений.
З окулярами пизди, блядь, інакше ніяк.
Щас.
Пизди, блядь, інакше ніяк.
З окулярів, собственно, включений.
З окулярами пизди.
Або вруби другий мікрофон. Або вруби другий мікрофон.
Сука, мене не чути, да? Вообще.
Ладно, короче, давайте без звуку, потому що я їбав це все настраювати. Не, підождіть, підождіть, підождіть. От, все, я настроїв.
Або просто в окулярах хуярити і
Я настроїв, я настроїв, я настроїв. Ну, сейчас мене хорошо чути? Все, сейчас, секундочку. Сейчас я по єгерь схожу. Опа, льодяний з морозилочки. Так, если що, я вас не чую. Ах. Сюда, блядь. Хопа. Чики-чики-бум. А, ебать, льодяний нахуй, аж руки мерзнуть. Так. Ой, блядь. Ну та що? Хто там п'є, короче, типа, будьмо. Хто не п'є, хто пропускає, потім може подивитися запис стріма. <laughs> Коротенького цього. І погнали. Перший раз цю хуйню роблю. Ух, блядь. Єбать. Вот эта хуйня, ніколи такого не робіть. Особливо перед роботою. Коли вам, блядь, через 4, через 5 часов вставать. А. Фу, мерзость.
Фу, я його ще час, блядь, буду допивати. Така уєбанська хуйня. Тільки зря Red Bull перевів. <clears throat> Тепер там просто, блядь, стакан повний Red Bull стоїть. Ну ладно, щоб ви не зря сиділи тут, короче, щас. Щоб ви не зря сиділи, подивіться на кота. Подивіться на кицика. Він уже, короче, должен спати со мною. Но він тепер кіпішує і дуже стісняється. Ой, блядь. Фу. Єбана мерзость. Мене кіт б'є. Ох. Короче, я його доп'ю. Но зараз вернуся в VR. Так що трансляцію зупиняю.